Які вітаміни потрібно пити щодня для жінок? Давай розберемося просто і чесно. у цьому відео я розкажу, які добавки варто розглянути саме жінкам. як сформувати щоденний набір і на що звернути увагу перед покупкою. Почнемо з огляду продуктів Nutrilite, але пам'ятай, це не медична порада, а моя особиста. Хочеш швидко побачити готові варіанти для жінок? Переходь за посиланням в описі. розкажу про стандартні щоденні позиції, мультивітаміни, Д, кальцій, магній, омага або раст-заміни, Біоти, принципи вибору і три прості кроки прийому. поясню типові помилки, яких легко уникнути. і дам відповіді на популярні питання. проблеми, які вирішує базовий щоденний набір. Недостатній раціон з овочів і фруктів, підтримка енергії при щільному графіку, підтримка кісток після 30 плюс років, підтримка волосся шкіри і нігтів при дефіциті біотину. Пам'ятай, користь згадується як можливість, а не як діагноз. Це не медична порада. Ключові переваги повсякденного набору покриває життєво важливі вітаміни та мінерали для щоденного обміну речовин підтримує імунітет і енергію у форматі одна доза на день включає рослинні фітонутрієнти, додаткові антиоксиданти. Є формати комплектів для жінок, мультивітамін, плюс концентрати фруктів і кальцій, д лаконічний опис продуктів і складу. Nutrilite Women's Daily Multivitamin – Містить 23 основні вітаміни і мінерали. За інформацією МВей, формула включає залізо, кальцій та вітамін К, а також 200 мг фітонутрієнтів з журавлині, ацероли, фіолетової моркви, бузини і гранату. Nutrilite Women's Pack поєднує мультивітамін, концентрати фруктів і кальцій мак д для здоров'я кісток. За інформацією МВАЙ це готовий пакет на день для жінок. Хочеш швидко порівняти склад і дозування. Перевір посилання в описі відео. Три прості кроки застосування щоденного набору. Визнач одну зручну годину для прийому бажано під час їжі. Приймай мультивітамін раз на день згідно з інструкцією. для кальцію і іде підбирай час з урахуванням їжі і рекомендацій на упаковці, типові помилки покупців і як їх уникнути. Брати все під рад? Не треба одночасно кілька схожих мультивітамінів. Перевір склад очікувати миттєвих змін. Дай тілу 4-12 тижнів ігнорувати вітамін D в холодні сезони. Перевір рівень або вибирай формулу з D. приймати на порожній шлунок. Якщо в інструкції є протипокази, читай етикетку. за інформацією МВЕ, деякі продукти краще приймати під час їжі. Короткі питання і відповіді. Чи потрібен окремий кальцій, якщо я приймаю мультивітамін? деякі мультивітаміни мають обмежену кількість кальцію для підтримки кісток. Nutrilite пропонує кальцій магсе окремо або в пакеті. Яка різниця між щоденним мультивітаміном і Дабл Double X Double – -X це розширена формула з великою кількістю поживних речовин і рослинних екстрактів. Щоденна формула це простіша для регулярного щоденного прийому за інформацією МВей Nutrilite – це світовий бренд номер один серед вітамінних та дієтичних добавок. Хочеш замовити перевірений набір для жінок або дізнатися ціну? Сайт в описі. Підсунуємо. щоденний набір для жінки: це мультивітамін, вітамін Д, кальцій або магній за потреби і зовнішня підтримка для волосся і шкіри. Почни з одного перевіреного продукту і дивись на реальний ефект через місяць. Читай етикетку, консультуйся зі спеціалістом при серйозних станах. Якщо хочеш готовий варіант, все в одному, дивись ну Light Women's Pack на офіційному сайті. Посилання є в описі. Залишилися питання, тисни на посилання.